Усім привіт! Мене звати Ганна, і це канал про машинне навчання, штучний інтелект та роботу з даними і програмування на Python. І в цьому відео поговоримо про те, як мені, програмісту, бо здебільшого в своїй роботі я займаюся програмуванням на Python, я пишу з цим сервіси для машинного навчання, як мені допомагає в моїй роботі ChatGPT на щоденній основі. Бо насправді я використовую ChatGPT щодня, і для мене це зараз є дуже допоміжним інструментом. Тож, як це допоможе саме software-девелоперам, ну і всім, хто працює з кодом. І перший пункт – це опція, що ChatGPT може нам допомогти додати документацію до нашого коду. Я зараз якраз працюю над проєктом, і тут в мене, як бачите, немає документації в коді. Документація – це коли ми пишемо певний опис нашого функціоналу функції. Плюс ми можемо додати в Python typing-и, тобто такі підказочки, який саме тип ми очікуємо в кожному місці аргумента та в результаті те, що нам має вертати функція. Ця функція, наприклад, нічого не вертає. До речі, цікаво, чого вона нічого. А, да, бо вона записує файл. Але ми, тим не менш, можемо додати до неї певний docstring, і тоді, коли ми будемо викликати цю функцію в Python, тобто ми от зробимо отак от, будемо викликати функцію, то у нас там в підказочці буде не просто назва аргумента, а буде, по-перше, описано, що робить ця функція, а по-друге, якого типу очікується кожен аргумент та який тип даних вертається функція. Ну що, давайте просто скопіюємо цей код в ChatGPT і попросимо його написати документацію до цієї функції. Я буду англійською писати промпти для того, щоб швидше генерувався текст, адже англійською він генерується швидше в таких моделях, як ChatGPT. Write documentation for this function. І я, як бачите, написала з одруком, але він все одно зрозуміє, і чекаємо на те, що ж він нам відповість. Йому треба трошечки подумати. Угу. І він нам пише так, параметр тра-та-та-та-та. Написав він насправді не те, що я очікувала, я хотіла, аби він мені написав docstring. Тоді попросимо його no, I just want a docstring. Бо я хочу саме docstring до цієї функції. Тут я зупиню, і він мені зараз напише. Цю документацію було б класно використовувати, якщо ви ведете документацію на Confluence. Дуже часто є певний ресурс, на якому програмісти і інші технічні спеціалісти описують свій функціонал. Але навряд чи ми будемо кожну функцію описувати в Confluence, ну, тим не менш, до речі, колись я писала саме з чатом GPT документацію до того сервісу, який я зробила, і просила його якраз на основі файла, який я йому завантажила, написати документацію, що ж там відбувається. Ну і як бачите, він нам написав отаку от здоровенну докстрінгу. Так, тобто ми можемо її отак от взяти, опачки, і скопіювати сюди.
І давайте поглянемо, що ж він нам тут написав. Він написав, що ця функція конвертує текст, який ми надали, о, господи, в... Та, щось в мене тут підказки висвічуються і висвічуються. В слова в формі MP3 файла, тобто в дещо в аудіоформаті. Це правда таке є, адже цим текстом, що я роблю? Я хочу зберегти аудіозапис, який згенерувався моделлю, насправді теж OpenAI моделлю, на основі того тексту, який я передаю. Наприклад, я передаю в цю функцію текст «Привіт, мене звати Аня», і воно має згенерувати звук на основі цього тексту, який каже «Привіт, мене звати Аня». Також тут у нас зазначені параметри, зазначено, що повертається return, і також є ноути, що, наприклад, функція передбачає, що у нас клієнт є існуючий. Насправді це не дуже добре, тут було б ліпше передавати в цю функцію також клієнт аргумент, бо це у нас така змінна, яка зберігає в собі інформацію про те, що я саме з OpenAI генерую цей спіч. І також каже, що text-to-speech model і voice type, вони засетаплені на TTS і Eloy, тобто тут у нас такий, ну, фактично це називається в програмуванні hard code, тобто я вписала конкретні дані, але мені насправді для моєї задачі, це поки що такий research, цей проєктик, мені достатньо того, що воно генерує саме заданим голосом і саме з конкретною моделлю. Бо ми також, якщо б ми хотіли тут змінювати голос, ми могли б це передавати також аргументом функції, і це була б дуже класна ідея. Зверніть увагу, зараз, коли я навожу на функцію, вона мені аж висвічує, прямо тут от висвічує цей самий docstring, який ми написали. Тобто це дуже зручно, коли людина, яка не знає, що тут всередині всій функції, вона буде розуміти, вона починає вводити, як ми тут уже з вами вводили, Synthesis Speech. Це я працюю, до речі, в PyCharm, це IDE для Interactive Development Environment для роботи з кодом в Python, і з Python-проектами це прям дуже зручно працювати, бо тут, бачите, різні підсвічування коду, різні підказочки. Можу, до речі, зробити окреме відео про те, як користуватись PyCharm, бо я в ньому розбиралася десь приблизно <laughs> перші півтора роки своєї роботи. Тут дуже багато функціоналу. Так от, ми, коли починаємо вводити щось в параметри цієї функції, у нас одразу висвічується цей docstring. Дуже зручно, ми можемо одразу зрозуміти, що ж вона робить. Бо ми не завжди, і здебільшого, коли ми імпортуємо якісь бібліотеки, ми ж не знаємо, як там детально реалізована ця функція. І рідко ми взагалі ліземо в ту імплементацію. А от розуміти, що там відбувається, що нам варто передати, щоб мати очікуваний результат, то це дуже важливо.
Окей, але це ще не все, що я хочу зробити з цією функцією. Я також хочу, щоб в мене з'явилися typing-и, щоб в мене були визначені типи входу і виходу. А тому я йому напишу, що типу great, but I also want typing. І зараз нам відповідає ChatGPT, що так, звісно. От. І він нам пише, ну, власне, те саме зараз перепише. Я іноді ще пишу, щоб він не переписував те, що він вже написав, і щоб він не писав саме тіло функції, бо на це йде час. От. Ми можемо просто скопіювати вже готову частинку коду зараз, оп, і вставити сюди. Тут він нам додав, що ми from typing import no return. Це насправді typing – це стандартна бібліотека Python, нічого не треба встановлювати. І, власне, у нас от з'явився такий typing. Тобто тепер у нас вже зрозуміло людині, яка викликає нашу функцію, що у нас text input саме в типу string має бути. Чомусь воно тут ще не підтягнулося, от, бачите. От, але да, очікується, що буде саме string. І це зручно для користувачів нашої функції. Тут насправді немає чого рефакторити в цій функції, але також я використовую ChatGPT часом для рефакторингу, особливо складного коду. Що таке рефакторинг в програмуванні? Це коли ми хочемо зробити охайнішим наш код, коли ми хочемо щось оптимізувати, можливо, змінні назвати якось більш влучно. В тому числі, наприклад, оптимізувати імпорти. Тут в мене, як бачите, є кілька імпортів, і вони поки що виглядають доволі messy, тобто вони такі, ну, не дуже причесані. Давайте їх скопіюємо, і я попрошу ChatGPT Optimize Imports. І він мені зараз їх оптимізує. Насправді в PyCharm там також є кнопочка Optimize Imports, і можна задавати навіть типу формат, якого дотримуватися саме в сортуванні імпортів. Бо в Python є певні конвенції, як ми маємо сортувати. І отут, до речі, нам пише ChatGPT одразу ту логіку, за якою він ну, переформатував імпорти. Він каже, що спочатку йдуть, що він групує імпорти одної тої самої бібліотеки разом, потім, що він видаляє будь-які невикористані імпорти, але я йому не передала код, в якому було б видно, що ці імпорти використовуються. Тому він не може цього зробити, він тільки імпорти мені поправив. Далі він виправляє порядок імпортів, і тут він каже, що спочатку йдуть стандартні бібліотеки, потім third-party libraries. Third-party – це те, що ми встановлюємо через pip install. І далі локальні бібліотеки, наприклад, в мене це Agent Setup і Utils.
Да. І далі всередині кожної групи ми сортуємо імпорти в алфавітному порядку. Це, власне, дуже стандартний підхід до того, аби оптимізувати імпорти. Я могла б це робити ручками, але замість цього я просто зробила запит в ChatGPT, і вуаля, в мене вже є оптимізовані імпорти. Тут у нас ще залишилися якісь notes. Угу. Ну, тобто він пояснює, чому він саме таким чином мені відредагував імпорти. Ну, чудово. Що можна також зробити? Ну, наприклад, в мене є тут шматочок коду. Вот, і він мені може не дуже подобатись. Я його зараз скопіюю і можу написати refactor code. І він мені зараз запропонує, як можна відрефакторити цей код. Що мені дуже подобається, те, що ChatGPT прям пояснює, що він буде робити. До речі, те, про що ми зараз з вами говоримо, це можна робити як в ChatGPT версії 4, так і в версії 3.5. 3.5, до речі, генерує ще дещо швидше. Тут він, до речі, подумав, що synthesis speech, що в мене не визначена ця функція, хоча насправді вона визначена, і він почав мені, ага, він мені запакував весь мій код, що я йому навела, в функцію main, і потім написав таку стандартну для Python штучку, що ми, якщо викликаємо цей файлик безпосередньо, то у нас буде відпрацьовувати функція main. От. Ну, тут через те, що він не бачив весь мій код, він тут, звісно, трошечки розгулявся. Плюс, зверніть увагу, коли ChatGPT рефакторить якийсь код, він дуже любить його анотувати таким чином. І насправді ми зазвичай не пишемо такі детальні коментарі до кожного рядочка, то ми можемо це врахувати з вами в наступному етапі. Наприклад, давайте виділимо весь код всього файлику і попросимо його зарефакторити. Refactor code, but don't write too much comments. Бо це, ну, зазвичай програмісти так не пишуть. Важливо писати код так, аби він сам про себе розказував історію. І от в цьому фішка. Бо ми маємо називати наші змінні правильним чином, ми маємо, ну, структурувати програму так, аби було зрозуміло, що там відбувається. А от такі коментарі ми пишемо тільки в дуже виняткових випадках. Ну і, власне, ми оці докстрінги теж пишемо для того, аби не писати потім по ходу функції коментарі. А функції важливо робити компактними. Ну що ж, передаємо наш код. Насправді, якщо у вас ChatGPT четвертої версії, тобто той, що за підписку, то можна отут через значок додатка вибрати файл ваш з кодом і просто передати сюди як вхід файл і не копіювати текст. І тоді задати йому промпт, і буде той самий функціонал. Так, дивимося, що нам тут відповідає ChatGPT.
Він каже, що код буде зарефакторений для ліпшої читаємості та більшої ефективності, ну це ще треба подивитися, з мінімізацією коментарів. Окей. Він, до речі, прибрав нашу прекрасну докстрингу, доведеться її окремо вставляти. І тут він додав все ж таки коментар про те, що це password check routine, ну, він мені не дуже потрібен. Ладно, значить, у нас тут згори нічого не змінюється. В цій функції, як я казала, тут немає чого рефакторити. А далі у нас щось пішло, ну, трошечки ніби змінилося. Давайте скопіюємо і подивимося, що саме. Він точно видалив закоментовані частини, бо ми ніколи з вами в репозиторії не комітимо ці закоментовані частини. Це я так, ну я ж кажу, цей проєкт у мене він на етапі розробки. Так, я скопіювала нібито все, і дивіться, насправді він тільки додав тут пробільчик, ну і видалив закоментовані частини. Ну, в цілому теж непогано, тобто якщо б в мене код був складніший, то він би його теж міг зарефакторити. Наприклад, давайте перейдемо, в мене є ще тут ще один файлик, і можна його передати і попросити зарефакторити. Refactor code. Він нам заодно зараз зарефакторить імпорти, бо в мене імпорти там не впорядковані. Він також може видалити імпорти тих бібліотек, які не використовуються, бо нам їх нема чого писати. Ну, це поганий стиль. Отут, зверніть увагу, він знову пише багато коментарів, але давайте лишимо так. І, до речі, зверніть увагу, він одразу пише докстрінги. Це дуже круто. Тобто можна було б я одразу йому написати, що, будь ласка, відрефактор мені код, але з зазначенням typing-ів і не пиши забагато коментарів, але докстрінги пиши, будь ласка. І він далі пояснює, що він зробив. Мені насправді подобається те, що він зробив. Я зараз собі скопіюю, вставлю. І от в мене тут, бачите, в мене підсвічується збоку. Збоку це ті місця, які відрізняються від попереднього варіанту, бо попередній варіант в мене вже під контролем версії коду. І, ну, типу, в мене є записано, яким він був, і я можу порівняти з тим, як він є зараз. Додалися, бачите, пропуски між лініями. Ну, тут ясно, що багато що змінилося в імпортах, щоб їх оптимізувати. Тут ми винесли окремо встановлення таких загальних частин. І далі він додав нам докстрінгу, і тут все охайненько розподілив. Ну, в цілому мені подобається, як це стало виглядати. Можемо тут подивитися, які у нас зміни відбулися. Угу. Ну, тут, наприклад, він додав коментар і додав і переніс сюди ініціалізацію клієнта. Ну, може бути, може бути.
От такий функціонал. Ну що ж, ідемо далі тоді з вами. Я оце дивлюсь, де у нас клієнт ініціалізує. Ага, він у нас лише вертається. Вот. Ну, ранувато, звісно, ми його ініціювали, але з іншого боку так може бути. Тобто, чому б ні? Окей, то що ми ще можемо робити з чатом GPT так, аби допомогти програмістам, насправді з кодом працюють багато різних людей, і аналітики даних, і продакт-менеджери можуть працювати, і quality assurance спеціалісти, та і маркетологи можуть насправді працювати з кодом, чому ні? Тому, в общем, як ChatGPT може допомогти будь-якій людині, яка працює з кодом. Є такі речі, які нам не завжди хочеться сильно глибоко поринати, але нам треба ну, написати певного вигляду код. Для мене це, наприклад, регулярні вирази. Я не дуже вмію писати регулярні вирази, бо ніколи не задавалася задачею, аби навчитися їх писати ідеально. Ну і от уявіть, що вам треба написати регулярний вираз, який визначає, чи є в цьому тексті номер телефону і, власне, витягує цей номер телефону. І от для таких випадків якраз ChatGPT дуже класно працює. Ми можемо йому просто сказати write regexp. Regex – це regular expression, тобто регулярний вираз. Взагалі, що таке регулярні вирази? Це такий функціонал, який дозволяє нам витягувати з тексту певну інформацію. Наприклад, ми можемо витягувати тільки слова, які починаються з великої літери, або тільки, скажімо, номери телефонів, або тільки фрази, які йдуть після певного слова, наприклад, UTM тег. Це коли ми парсимо шляхи вебсайтів. Дуже часто в маркетингу використовується, аби відслідкувати, звідки людина прийшла. Так от, хочемо ми написати regexp for detection of mobile phones, phone numbers. От. І нам ChatGPT напише. Єдине, що я тут підготувала дещо для того, аби протестувати одразу, чи правильно він нам напише цей функціонал. От. Давайте з вами запустимо Python і перевіримо, чи буде працювати цей regular expression. До речі, мені не подобається те, що його не можна одразу вставити в Python, тому дамо вказівку, що нам потрібен цей regexp для Python. I need this regexp for Python.
Як бачите, в мене знову одруки, але він все чудово розуміє. Це так приємно. От, і він нам одразу напише Python-код, який ми, звісно ж, з вами зараз затестуємо. А затестуємо ми його одразу в PyCharm. В PyCharm тут є Python консоль. Це я вас морально готую вже до відео, яке буде <laughs> про PyCharm. І тут ми з вами зможемо запустити код. Копіюємо код. І так, ну чудово. Тільки мені ж треба, щоб він його використав на певному номері телефону. Ми можемо так і спитати: How to apply this code for an exact phone number. Припустимо, що ми взагалі не вміємо працювати з цими регекспами. От, тобто, дивіться, оця от конструкція, оця от колбаса, це якраз те, що у нас буде виявляти номер телефону. Не знаю, наскільки це оптимально, але зараз ми перевіримо, чи воно взагалі працює. Він нам зараз напише той самий наш regexp і напише, як його далі використовувати. Окей, о, тут вже мені це подобається. Так, копіюємо і вставляємо. Так, ну що, з нашого рядочку були витягнуті такі номери телефону. Перший і другий. Ну, чудово. Але в мене є ще один текст і заготовлений. І зараз я його буду вставляти. Значить, я роблю отакий, я хочу вставити великий текст. Так, секундочку. Не так. І в мене є заготовочки. Так. Оп. От, у нас зараз текст буде такий, містити багато різних номерів телефону в різних форматуваннях. Бачите, як багато різних. І мені цікаво, скільки з них він знайде, цей наш алгоритм. Що нам тут треба зробити? Нам треба зробити matches find all в тексті. І далі ми хочемо пройтися по цим matches і, власне, їх надрукувати. А можна, до речі, зробити стрілочку вгору, і тоді, ага, тут не буде так зручно. Тоді Ctrl-R. Ага, тут теж це не працює. Ладно, напишемо for match in matches. О. Print match. І дивимося, що він нам вивів. І так, давайте я оце підтягну, і ми подивимось, і поруч поставлю той вихідний текст, який у нас був.
Ну що, перший номер впорався, другий номер не впорався, третій номер щось таке, типу, <laughs> напівшишечки. Далі не ну, впорався, тільки, бачите, він з'їдає якусь першу дужечку. Далі з крапочками не впорався, ну і так далі можемо проаналізувати. От номер з плюсиком, дуже класно він впорався, так само, як оцей от номер, ну якось останні прям йому зайшли. Таким чином можна, ну, дебажити, тобто як це, лагодити наш код. І насправді ви можете задати навіть чату GPT, що, типу, вам треба, аби цей regex працював для таких виразів. I need this regex to work on such phone formats. І він вам його перепише. От. Колись я насправді написала такий доволі складний regex таким чином, бо якщо б я його писала сама, мені здається, я б повісилась раніше, бо тут треба так багато всякого продумати. Він, до речі, коли ви йому даєте конкретні приклади, він потім їх зашиває прямо в код, і можна одразу скопіювати і подивитися, чи воно спрацювало. Давайте спробуємо ще раз запустити, чи він виправив ситуацію. До речі, зверніть увагу, по-моєму, цей regex став меншим. От. Ага, воно стало тільки гірше. Ну, в общем, тут треба ще з ним погратися. Часто буває так, що треба все ж таки проявити свої навички і дещо допрацювати самостійно, адже ChatGPT, ну, не зовсім розуміє, що нам від нього треба. Але спосіб це класний. Наприклад, якщо ви Python developer, вам треба частину коду написати на JavaScript, то от теж дуже допомагає, адже, ну, не будемо же ми вчити весь JavaScript для того, аби написати там два рядочка коду для того, щоб вбудувати якусь формочку в application, який ми пишемо. А також, я дивлюсь підказки, що ще хотіла вам сказати, дуже допомагає ChatGPT пояснювати помилки. Тобто, коли ми пишемо щось, наприклад, давайте візьмемо код зверху, і тут ми пропустимо одну дужку. Отак от. Ага, у нас нічого не відбулося, давайте зробимо отак, тому що воно нам просто не дасть його зробити. Оп, отак от зробимо. Та що ж таке? Не дає мені зробити помилку. Ну, противний. <laughs> Так, зараз я його перезапущу і спробуємо знову. Наприклад, print hello. У нас hello – це не визначена змінна, тому він не може її напринтити. Але ми можемо цього не розуміти. І тому, а де ж мій код? Давайте ще раз його запустимо, бо треба ж з кодом скопіювати. От. І раніше, до чату GPT, ми би з вами сиділи і думали, що ж пішло не так.
До речі, коли ви вивчаєте програмування, такі помилки, вони доволі незрозумілі, бо, типу, а що таке not defined, типу, в сенсі, що воно не defined. Я по студентам, по своїм з курсу Python для аналізу даних бачу, що, ну, дійсно складно розуміти, про що йдеться в помилці. Ми можемо просто вставити це в ChatGPT, і він нам все розкаже. What's wrong, наприклад. Або можемо навіть написати питання, і він нам відповість. Він нам просто людською мовою пояснить, що сталося. Можна навіть запитати в нього українською, він відповість українською. І дивимося, що він пише. Що проблема з цим кодом, тому що hello – це невизначений рядочок. В Python рядочки мають бути в двох дужках. Тобто він тут насправді подумав, що hello – це має бути в мене рядочок, який я хочу надрукувати. Насправді я хотіла надрукувати змінну hello, бо у нас може бути якась змінна, яка містить певне значення. От. Ну і тоді ми можемо її надрукувати. От. І таким чином, насправді, дуже, дуже класно дебажити, особливо коли якась складна помилка, то скопіювати принаймні кінець трейсбеку і скопіювати код, де ви бачите цю помилку. От, і так значно простіше вивчати програмування, бо я знаю, що помилки лякають, відштовхують, не хочеться їх припускатися, бо незрозуміло, в якому напрямку йти, аби їх виправити. Тому у такий спосіб, якщо ви зараз на початковому етапі вивчення мови програмування, він, я думаю, дуже допоможе вам легше справлятися і легше рухатися вперед. Адже лагодження коду, тобто дебагінг і виявлення цих помилок і їх виправлення – це постійний процес у програмуванні. Ну що, сподіваюся, вам було корисно, багато чого сьогодні торкнулися. Пишіть в коментарях, як вам відео, що хотіли б почути у наступних відео. І до нових зустрічей. Па-па!